Ти питаєш, якщо щастя життя в кожному з нас, то чому досягає його так мало людей?
О, це тому, що їм важко керувати душею. І тому, що не навчилися приборкувати пориви. Звивистими стежками, горбами через глибокі рови мчить недосвідчений вершник, якщо він погано править конем. Морем і сушею крізь стріли й вогонь мчить той, хто нерозумну душу не скеровує розумом.
Отже, що ж залишається? Читати блаженні книги?
Не досить ховати це в собі. Необхідно відобразити його. Тепер ти новобранець. Вправляючись вчинками, з часом ти станеш воїном. З цих воїнів виходить той дивний цар, яким був Христос і його учні.
Все минає, але любов після всього остається. Все минає, але не Бог і не любов. Все є вода. Навіщо на води надіятись, друзі?